Доброго дня! Мене звати Надія Любка, мені сімдесят років. Я дуже люблю готувати, а ще більше люблю їсти. І з недавніх пір я помітила, що дуже набираю вагу. І це мене стривожило. І я вирішила, як би зробити так, щоб можна було і їсти смачно, і готувати, і скинути вагу. Пошукала в інтернеті і знайшла одноразове харчування, тобто один раз в день. Я вирішила це зробити. І в основі мого харчування завжди є якийсь салат. От сьогодні ми будемо робити якийсь салат з цих овочів, петрушки, волоського горіха, це половинка інжиру, три